За всю історію Франкового вишу заклад очолювало двісті десять ректорів. Однак ні разу не було такого випадку, що першої особи університету не було аж десять місяців.
Як правило, згідно з такими давніми університетськими традиціями, ректора обирали терміном на один рік.
Чому вже майже рік затягують із виборами нового ректора, про це можна лише здогадуватись. Щойно змінилась влада, оголосили новий конкурс. Вимоги ті ж самі, на крісло ректора можуть претендувати громадяни України і обов'язково із вищим ступенем звання – кандидати, доктори наук та професори. Фактичних претендентів на цю посаду в університеті понад дві сотні. Наразі реєстрація ще триває, але певний перелік кандидатів на крісло ректора є.
Якщо говорити про тих кандидатів, які були, то це у нас було п'ять кандидатів. Це колишній ректор професор Вакарчук, це декан юридичного факультету професор Бойко, декан філософського факультету професор Мельник, колишній декан і вже на сьогоднішній день колишній посол України в Польщі Мальський.
Обиратимуть ректора таємно. Точної дати виборів ще невідомо. У голосуванні візьме участь чотириста п'ятдесят делегатів, в основному це викладачі. Однак право голосу матимуть і спудеї, щоправда, не всі, а лише сорок два. Вибори для самих студентів – подія чи не номер один, і вони вже знають, яким має бути новий ректор.
Це повинна бути людина найперше фахова, це є професійний адміністратор, менеджер, який пройшов шлях, мабуть, від того, що бачив всі свої, тобто, шляхи роботи.
Стало відомо, що Іван Вакарчук вирішив не брати участь у виборах ректора. Сам він очолював заклад двадцять три роки. Для багатьох студентів він став символом університету, і іншого ректора вони собі не уявляють.
Як на мене, він найкращий кандидат був би.
Вакарчук був дуже хорошим ректором для нашого університету.
Хто ж сяде у крісло ректора після Вакарчука, покаже час. Інна Тафійчук, Олексій Рапіта. Новини.